Доброго дня.
Доброго дня.
Чортківський РТЦК та СП.
Радий вас бачити.
Спільно з поліцією перевірка військово-облікових документів.
Добре, дивіться. Почнемо з того, що я маю право включити відповідно 24 статті Конституції фото, відео та аудіофіксацію. Правильно?
Так, знімайте.
Ну, військових не маєте права знімати.
Так.
Маю право, я маю ту вашу постанову, маю право знімати. Якщо не маю, можете подати на мене в суд.
Ну то обличчя не знімайте, знімайте все це собі.
Маю право все знімати, мені Конституція дозволяє.
Добре, давайте. Перевірка документів. Всі три сіли.
Представтесь, ви спочатку. Витягніть, будь ласка.
Дільничий офіцер поліції.
З другої сторони. Дивіться, тут написано жетон.
Що друге?
Мені потрібно посвідчення.
Дивіться, це є посвідчення відповідно зразка.
Мені потрібно. Ходіть, я вам покажу, яке має бути посвідчення.
Зразка відповідно до міністерства.
Я вам покажу зразок, ходіть.
Я посвідчення не вставляв, ні.
Це вийшло. Так, звісно, що він не вставляв.
Тому таке нам видали посвідчення, і таке в нас має бути посвідчення.
Чекайте. Ні, у вас має бути посвідчення, я вам зараз покажу, яке.
Яке у нас має бути посвідчення?
Зараз.
Кажіть.
Хвилинку. Ось такого зразка. Відповідно до постанови 1137. Ось ви бачите.
Дивіться.
Ви маєте отаке, давайте вам покажу, яке ви маєте.
Дивіться,
Отаке ви маєте. Це не є посвідчення, це є жетон. Відповідно закону про національну поліцію 18.3, ви маєте мати нагрудний знак, жетон і посвідчення.
нагрудний знак є.
Нагрудний є, жетон є, посвідчення.
Так, це є посвідчення. Дивіться, це відповідно до Міністерства.
От я вам показую, дивіться.
Міністерства внутрішніх справ, це нашого зразка посвідчення.
Гройсман 27 грудня 2018 року затвердив ось таке посвідчення. Ось таке має бути. Посвідчення має писати. Дивіться, я працював слідчим, в мене було посвідчення, неважно.
Коли ви робили посвідчення? Ну, я ж вам поясню.
В мене писало службове посвідчення, міліція. А зараз я читав, от я вам показую, яке має.
На закон про національну поліцію читайте, яке там посвідчення і що там пише. Ну, от почитайте. Я вам кажу, що відповідно до нашого законодавства таке у нас є посвідчення.
Я не визнаю.
Інакше воно не може бути. Затверджено Міністерством внутрішніх справ.
Ну от, Гройсман.
Це вже помінялося.
Та що помінялося, це новіше 2018 року. А ви мені показуєте старе, не посвідчення, а жетон.
Яке старе?
Там так і написано. Не будемо спорити.
Боже то. Боже то.
Не будемо спорити, я вам нічого показувати не буду, тому що я вас не визнаю державним органом.
По-перше, по-друге, дивіться, чому відсутня бодікамера? Це ознака корупції, ви знаєте?
Це не ознака того.
Це ознака корупції. Відсутність бодікамери – це ознака корупції.
Я вам поясню, що це у нас таке посвідчення.
<laughs> Я вам Ну, таке це, дивіться, ви мене зупиняєте на машині і кажете, покажи мені, що покажи? Покажи
Я вас на машині не спиняю.
техпаспорт, посвідчення водія, на якому написано посвідчення водія, і покажи мені страховку. Я ж вам не показую страховку і не кажу, що це моє посвідчення.
Страховку ви показуєте тоді, коли ви щось порушили.
Ну я ж на страховку не показую, не кажу, що це посвідчення. А ви мені на жетон кажете, що це посвідчення. Ну що?
Це як ну, це є жетон, а це є посвідчення.
Це є, почитайте, от почитайте закон про національну поліцію.
Пише. Є, о, ви маєте закон, почитайте.
18... Маю, я читав.
Ви почитайте, відповідно до статті якої.
Читаю вам зараз.
Читайте. Знаєте, що у вас є посвідчення.
Зараз я вам зачитаю, що ви. Це дуже просто. Відомчі відзнаки, спеціальний жетон та службове посвідчення поліцейського.
Так.
Ну.
Спеціальний жетон є?
Ну.
Службове посвідчення є?
Ні, це не є жетон. То жетон. Ну витягніть, там написано жетон, а не посвідчення.
Де пише жетон?
Витягуйте.
Де пише жетон?
Витягуйте.
Де пише жетон? Де пише?
Витягуйте.
Де пише?
Жетон.
Це спеціальний жетон, во.
Ну, так от, так це теж, це от до жетона додаток.
Вот. Це не це до жетона, а от власнику посвідчення.
Добре, покажіть мені, будь ласка, відповідно до 1137 постанови.
Яку постанову вам показав?
Я вам тільки що її показував. Ви ніхто не маєте, тому що ви є незаконна, тож ви є приватна організація. По-перше, а по-друге, ви читали статтю 3, 5 Конституції?
Читав.
І що там написано?
То я читав, ви читав.
Ну, що там написано? Я читав, звісно, я вам зараз зачитаю, щоб ви краще знали і не займалися. Читаю статтю 3. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Я вам повідомляю, що я зараз перебуваю в правосуб'єктності людина.
Права і свободи людини та їх гарантії визнають зміст і спрямованість діяльності держави. Тобто, ви працюєте в мене зараз. Держава відповідає, послухайте.
Кажете, що я приватна організація, кажете, що я приватна організація. Як я на вас працюю?
Держава відповідає.
Чи ні?
Ви представляєте зараз державу?
Ну, а ви ж кажете, що це приват.
Ви державу представляєте?
Ну, а кого? А ви кажете, що я приватна організація.
Добре, читаю далі.
Як?
Держава відповідає перед людиною за свою діяльність.
Самі собі суперечите.
Ви відповідаєте зараз переді мною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Ви зараз забезпечуєте мої права і свободи чи обмежити мене хочете?
Чим я вас хочу обмежити?
Я не знаю, от що ви мене тут зупинили.
Я вас не зупиняв.
Добре, відповідно 32 статті Закону про національну поліцію, на якій основі ви хочете перевірити в мене документи?
Відповідно до військового стану.
Військового стану немає, я вам витягну зараз ще раз закон про національну поліцію. Там не вписано військовий. А що є військовий стан? Маєте документи? Маєте документи, можете показати?
Указом президента
Покажіть документи, я не вірю вам на слово. Я от маю всі документи. Я вам зараз можу показати, що немає.
воєнного
Ви маєте документи, покажіть. Покажіть документи.
Що не знаєте, що військовий стан я не маю біля себе.
Покажіть документи. Ну, вибачайте. Все, щасливо, гарного вам дня.